Не ходи, юлане, понад берегами,
Не суши серденько чорними бровами.
Чорні брови маю, та й не оженюся.
Піду до річеньки, З горя утоплюся.
Виходить дівчина з зеленого гаю.
Не топись, козаче, Бо душу загубиш.
Не топись, козаче, бо душу загубиш.
Ходьмо повінчаймось, коли ж вірно любиш.
Пішли вінчатися, й нема попа вдома.
Чи твоє нещастя, чи моя ж недоля?
Пішов козак полем, дівка долиною.
Зацвів козак терном, дівка ж калиною.
Дівчинина мати, калини ламати.
Козакової мати, пішла ж терну рвати.
Не ламай калини, не губи дитини.
Не рви ти терночок, бо я ж твій синочок.